Сіємо пшеницю в суху землю, день третій. Зараз у мене за спиною наш один з посівних комплексів Great Plain. І що я можу сказати про посівну? На жаль, запас вологи в метровому шарі ґрунту попросту критичний. Якщо говорити про цифри, то це в районі 45 міліметрів в метровому шарі ґрунту. І це дуже складно. Але тим не менш, ми надіємося на дощову осінь, на сніжну зиму, для того, щоб в перспективі отримати продуктивні показники. І впевнений, що так буде. Робили скидку на норму висіву, на глибину висіву. По нормі висіву я розповідав в минулих відео, по глибині, то це взагалі окрема тема, тому що ми боїмося ряду факторів. Висіваємо шестопаловку у нормі 5 мільйонів на гектар зараз тут, по тій причині, що поле, я думаю, в силу такої максимальної суші, ви бачили, скільки пилі було, коли розвертався трактор, то я думаю, що поле забере там відсотків 20, напевне, нашого насіння, тому що умови не те, що наближені до ідеальних, або якісь ну, такі сумнівні умови критичні. Тож норма 5 мільйонів, як я говорив, уже палка в двох кінцях. Здавалося б, якщо вологи мало, то потрібно зріджувати посіви, якщо воно проросте. А раптом, ну, будуть якісь ще в нас виклики, і поле оцим критичним станом відносно вологи забере частину насіння, то ризикуємо взагалі не отримати продуктивного посіву. Дуже складно. Скажу відверто, повторюся, я 10-й рік в агро, то такий рік, ну, вперше на моїй пам'яті. І з ким не спілкувався, здається, от, батько говорив, що на початку 90-х от щось подібне було. Але що ж, надіємось, сіємо. Всім гарних врожаїв, справедливої ціни, альдазору кожну хату.